Працювати з В'ячеславом Бігуном було дуже-дуже приємно. І які мої враження від фільму надзвичайно позитивні. Він зумів поєднати гру в цьому колективі і професійних акторів, і непрофесійних, і залучити до процесу створення фільмів таку велику кількість людей і членів української громади, і зовсім непрофесіоналів, які змогли знайти своє місце там. Він зумів це все так організувати, і всі відчували себе дуже органічно у цьому процесі створення фільму. Для мене це був перший досвід участі у зйомках фільму. І було надзвичайно цікаво. Я дуже вдячна В'ячеславу за те, що він запросив мене. Ну, моя роль була не тільки у цьому, щоб грати у фільмі, а й також деякі організаційні питання ми з В'ячеславом вирішували разом. Зокрема, познайомили із Українським центром української культури. Там було взято багато речей, побутових речей для зйомок фільму. І знайти людей, сконтактувати. Тобто співпраця була надзвичайно добра. І я дуже рада, що мені вдалося, що зустріла таку людину, що нам вдалося зустрітися. І ще чим важлива ця співпраця, то що в Естонії що цей фільм створений в Естонії, на естонській землі. Тема вічна цього фільму, тема вічна. Якщо Олександр Довженко, який є автором новели, за мотивами якої створено фільм, він є достатньо протирічивий, суперечлива така особистість, але В'ячеславу вдалося уникнути отих протиріч політичних, таких, і залишити те, що є вічне, тобто сутність матері, сутність материнської любові і сутність взаємовідносин між людьми. Це дуже важливо. Тому я сподіваюся, що і оцей недаремно же фільм отримав відзнаку як відзнаку за створення особливого настрою. Настрій там справді особливий. І він створювався всім цим інтернаціональним колективом, однак дух у ньому український.
І я сподіваюся, що оцей дух, український дух, за відсутності вербальних діалогів, і коли герої спілкуються між собою очима, жестами, мімікою, і фільм буде зрозумілий в будь-якій країні по всьому світу, але він буде передавати український дух.